Доброго дня, шановні! Це невеличкий відеоогляд нашого сита барабанного, яке ми виготовляємо. Ось воно таке. Діаметр діжки 570 мм. Встановлено дві сіточки на 5 мм і на 6 мм. Сіточка нержавійка. Зроблено два бункера сипних під ящички спеціальні у замовника, оснащено частотним перетворювачем і движком на 220 вольт. Так захотів замовник, взагалі то можна і 380. Зроблений плавний запуск і регулювання обертів. Дуже тихесенько робить. Довжина його 2,5 метри, ширина 650 мм. По висоті в найвищій точці 1,40 м. Ось такий гарний апарат. Цей предназначений для просіювання біогумусу та хробака, але можна використовувати для усього. Дуже ефективне і продуктивне. Дякую за увагу.